Чи вистачає в Кременчуці туалетів?
Та думаю, що ні.
Е, Колись, може, який випадок десь шукали довго, не знайшли чи знайшли?
Та ну не було такого. Раніше в Амстор ходили, як був, а зараз м, таке.
То ваша відповідь – не вистачає.
Не вистачає.
Е, Ні, не вистачає. Е, Я їх е, практично і не бачу. Але якщо вони є, то вони в жахливому стані.
Про який ви можете сказати?
Ой, е, у нас на техучилищі був е, туалет і пункт незламності. Там стояв біотуалет, і від нього несло жахливо запах. І мені розказували, то, що там не прибрано було. Ну, по запаху можна і так було все зрозуміти.
Ні. Як по мені, то ні.
Треба більше?
Треба більше.
Не можете назвати, де найближчий?
Даже не можу. Ось же ж у Вікомі, так він же ж платний.
Платний, тобто, якщо попісять у вікомі, треба заплатити.
Звичайно. Зараз ніде немає безплатного нічого.
Та ну я не знаю, машина є.
Тобто ви машиною пересуваєтеся?
Та, не знаю за туалет, я вам нічого не скажу. Поки такої нестачі немає.
Я думаю, що да.
Десь користувалися, відкрийте, де можна сходити.
Ринок один, ну, это, Новоівановський ринок, о, ми, это, о, аж база та оп- оп- оптова. Так що я б
Безкоштовні чи за гроші?
За гроші.
І яка ціна в Кременчуці на вхід в туалет?
п'ять гривнів. п'ять гривнів, да.
Вважаєте це нормальним?
Я думаю, що да.
Дякую. Чи вистачає в Кременчуці туалетів?
Я думаю, что нет.
Е, може, десь випадок який розкажете, чи десь ішли і не.
Вообще вот по улице, кроме кафешек, а где еще туалет? И на рынке. Больше нигде нет.
А в кафе м, пускають вас ось з вулиці?
Ну, я как-то особо нет, но кофе берешь, пускают, а так, думаю, что пускают.
Мне хватает.
Назвіть, де ось в центрі можна сходити.
В центре, в парке.
В якому? На водоканалі сквер Сосновий це. Тобто в сквері Сосновий є туалет?
Да, да.
Ви користувалися ним в нормальному стані?
Нормально.
Ні. Не
Може, якийсь випадок, чи шукали і не знайшли?
Було таке, але прийшлось терпіти.
Да. Добре, то хотілося більше, да?
Так, звичайно.
Вистачає вроді би, ну хотілося б більше.
Бог его знает, не, не часто принуждение приходит.